Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо говорити про зрілість до подружжя. Те, що я вам останньо розказала, вибір нашого нареченого, нареченої – це є найважливіший вибір в нашому житті. Професію можемо поміняти, можемо поміняти місце праці, місце проживання, можемо поміняти навіть свій вигляд. Однак зміна чоловіка і жінки – це є найбільша трагедія в нашому житті. І варто, щоб ніколи до того не дійшло. Варто зберегти наш шлюб до кінця нашого життя, а навіть і довше, навіть і мати ту особу на вічність з собою. І тому варто до того поставитися з такою уважністю. Дорогі мої, коли говоримо про вибір, важливо є сказати кілька слів про зрілість до подружжя. Тобто зрілість фізичну, юридичну маємо, коли нам виповнилося 18 років. Тоді можемо брати шлюб, тоді фізично наше тіло є здатне народжувати дитину. Але це є замало, щоб ми були щасливі у подружжі. В попередній зустрічі я вам говорила також про зрілість суспільну, тобто наявність освіти, наявність роботи, наявність місця проживання, вміння виконувати різні сімейні обов'язки. І таку здібність ми приблизно маємо, коли нам є 22-24 роки. Скоріше ми не маємо можливості вийти на роботу чи мати вже закінчену освіту. Для чого я це говорю? Варто також вибір нашого нареченого, нашої нареченої пересунути в часі. Тобто не обов'язково мусимо виходити заміж, коли нам 17-19 років, але дуже хороший вік – це є 24, 22 роки, навіть 26. Тобто це є хороший вік, коли ми можемо більш свідомо вибирати другу особу. Також існує зрілість духовна. Тобто, чи я маю вже такі вміння, що я вмію другу особу вести до церкви, вести до Бога, жити разом з ним моральними цінностями. Чи я вже вмію другій особі представити живого Ісуса, що не тільки якісь традиції і звичаї, але чи я вже навчилася мати дуже глибокі і реальні відносини з Ісусом. І у ті відносини можу ще запросити мого майбутнього чоловіка.
Чому це є важливе? Я думаю, що по-людськи дуже складно вибрати собі когось на ціле життя, і деколи варто також в молитві питати, чи це є добрий вибір. І в молитві можемо відчути відповідь «почекай», або відповідь «так», або відповідь «варто боротися», або варто, наприклад, припинити відносини, бо мій майбутній партнер, партнерка потребує часу на навчання, чи часу на заробітчанство, чи часу на лікування своєї залежності, і варто почекати 3 роки, 5 років, може рік, а може варто зупинити наші відносини. І деколи в молитві можемо відчути дуже хорошу відповідь, якщо та молитва не є механічною і дуже поверхневою, але молитва, коли маємо час в тиші чути відповідь, в тиші показати для Господа нашу дівчину, нашого хлопця і запитатися, чи точно ця особа є доброю особою, чи також я є відповідною особою для тої особи, і чи це для мене є добрий час, чи я сама не повинна почекати. Зрілість психологічна – це є зрілість, яка говорить, чи я вмію любити, чи я вмію кожного дня приймати рішення, так хочу бути з тобою незалежно від подій, незалежно від твого характеру. І чи мої думки, дії, почуття є не зосереджені на мені, щоб мені було добре, але на тобі. Тобто, коли я вмію для тебе робити добро, але не від тебе вимагати, але для тебе щось хорошого зробити. І чи так думає двоє осіб? Тобто, чи молода дівчина має спроможність дарувати свої слова, свої почуття, свої думки, свої дії для свого хлопця, і навпаки, чи в нього є вже та спроможність робити все на користь її, причому самому щось втрачаючи при тому всьому, коли ми є роздратовані, втомлені чи незадоволені, і чи, наприклад, вчимося нових речей, які ми ніколи не вміли виконувати. Я часто, як психолог, як християнка, говорю про таку одну рису, яка, на мою думку, говорить про зрілість до подружжя, про рису, яка називається гнучкість. Гнучкість, тобто, чи я маю бажання, здатність мінятися, не когось, тільки себе. Чи я маю здатність пристосовуватися до інших умов, до іншого характеру, до різних подій. Чи в мені є вміння скоро чогось навчитися, чогось нового.
Бо життя в подружжі цього вимагає. По-іншому виглядає життя в подружжі, коли ми є наречені, чи ми щойно одружились і в нас нема ще дітей. Життя радикально міняється, коли жінка стає мамою, є вагітна, і коли народила дитину. Це є одна з найбільших криз в нашому подружжі. І та криза є мінімальна або навіть не існує, коли двоє осіб скоро вивчили зовсім інші функції, які ми, може, ніколи в житті не виконували. Але це не тільки вивчає жінка, але може і ще більше чоловік, щоб допомогти для своєї дружини і для свого маленького дитятка. Тобто гнучкість є чимось необхідним, і варто звертати увагу, чи я і друга особа чи говорить, я готовий для тебе мінятися, я хочу для тебе мінятися, я вкладаю в це зусилля, і ми бачимо, що друга особа реально для мене міняється. Наприклад, коли ми з нею почали зустрічатися, наш хлопець на тиждень, наприклад, в суботу, випивав 3 пива. Але після півроку зустрічання з нами він вже не вживає зовсім алкоголю і має свідоме рішення, що він би хотів просто не вживати алкоголю впродовж свого життя. І він це робить. Особливо це є важливе, коли наш наречений чи наречена має свідомість, що в їхній сім'ї є хтось залежний від алкоголю, наприклад, дідусь, чи тато, чи брат, тобто, що є велика ймовірність гену залежності. І єдиний спосіб зупинити залежність – це є не вживати зовсім. І чи особа міняється, і чи я міняюся в реальності, чи тільки так говорю, але за тим не йдуть реальні дії. Дорогі мої, інша риса, яка говорить про зрілість, це є вірність. Тобто, чи ми вже розглядаємо такі питання, що я тебе не покину незалежно від подій, незалежно, чи ти будеш хворий чи здоровий, чи ти будеш мало заробляти грошей, чи багато, чи будемо колись мати свій дім, чи будемо ціле життя жити на квартирі і винаймати ту квартиру. Я тебе не зраджу, незалежно від вигляду, чи ти будеш завжди струнка, чи після народження дитятка ти буде 100 кг ваги, і ти будеш кругленькою жінкою, може навіть ціле життя наше, я далі буду тебе неймовірно любити. Вірність – це не тільки вірність в статевому житті, що не буду мати коханця, коханку, але я думаю, що вірність також полягає в тому, що я вже тепер, будучи нареченим, говорю з тобою про такі речі, як, наприклад, заробітчанство, виїзд за кордон, виїзд на навчання. Вірність також полягає, що я не покину тебе з дитиною і не вийду на 3, 10, 20 років за кордон і буду висилати виключно гроші. Я розумію, що коли я тепер говорю, я ризикую велику критику.
Але подружжя є створене, щоб бути разом. Коли думаємо про заробітчанство, сім'я має виїжджати разом. Звичайно, на початку може виїхати чоловік і знайти першу роботу, перший знайти квартиру, в якій може гідно переїхати за півроку, за рік жінка з дитиною. Або заробітчанство триває, наприклад, тільки 3 місяці впродовж року, але 9 місяців чоловік працює вже в рідному містечку і є поруч своєї жінки. Але ми маємо життя прожити разом. Ми для того виходимо заміж, женимося, щоб мати гроші нашої жінки, яка висилає нам з Італії, чи чоловіка, який працює в Росії чи в Польщі. Але ми з того женимося і виходимо заміж, щоб ми були поруч себе ціле наше життя. Це саме стосується навчання. Чи моя дівчина, мій хлопець виїде до Києва, і він там буде вчитися, а я буду сама виховувати дитину на Західній Україні. Це є вже брак вірності. І варто про це говорити скоріше. Останній момент, на який я зверну увагу, це є чесність. Не знаю, чи ви також бачите, що про те, що я говорю, про любов, гнучкість, вірність, чесність. Це є слова, які я взяла з присяги, яку ми складаємо на Святе Письмо в церкві, коли ми беремо шлюб. Тобто це є елементи, які говорять про нашу зрілість і наше якби розуміння, за що ми присягаємо і на що ми погоджуємося. Чесність означає, що я тобі буду говорити правду, що я тобі вже правду говорю, наприклад, про родину мого походження, що я не прикриваю факти, що в моїй сім'ї, наприклад, є особи психічно хворі, і може бути ген, який передається також мною, як ген схізофренії, ген депресії, неврозу, що в мене є особи залежні від алкоголю чи наркотиків, і також можуть бути з тим пов'язані наслідки. Я є чесний, що, наприклад, в сім'ї, в якій я походжу, є борги. Я під боргами тата є підписаний. І в найближчих 20 років ми будемо віддавати в банки тисячі євро боргів мого тата, за яких я рік тому розписався. І жінка про це повинна знати, чи чоловік, в яку ситуацію ми входимо. Бо коли ми про це чесно не говоримо, то часто може виявитися рік після шлюбу, що шлюб не відбувся, що відбувся обман, коли ми присягали на Святе Письмо собі чесність, бо ми були нечесні, ми вкрили перед іншою особою дуже важливі факти. І тому чесність є чимось необхідним. Вміння говорити правду і вміння заризикувати, що хтось тою правдою мене полюбить і свідомо захоче жити зі мною з такою історією мого життя, чи з такою хворобою, чи з такою проблемою. І спільно будемо ту проблему вирішувати, але друга особа не мусить на це погодитися. Не мусить погодитися, наприклад, на це, що в нас є хвороба неймовірно складна і є ймовірність, що за кілька років нас не стане просто. І не обов'язково чоловік чи жінка мусить дати згоду на на те, щоб з нами жив, маючи свідомість, що за кілька років нас просто не стане. Чесність також означає, що я буду з тобою приймати всі рішення. З тобою, не з моєю мамою буду приймати рішення, чи мені купляти пральну машину, чи краще, може, суперову мобілку, чи комп'ютер. Не з моєю мамою буду приймати рішення, чи я вийду на заробітки, чи буду працювати у Львові, в Запоріжжі чи в Києві. Але я буду з тобою ці рішення приймати. Не з моєю мамою буду приймати рішення, чи мені народжувати дитину вже, чи може за 5 років, але з тобою ці рішення буду приймати. Тобто в чесності я вчуся головні рішення, а навіть ті менші рішення приймати разом з тобою. І вже маленькі рішення ми приймаємо разом, коли ми ще не є одружені. Подружжя є прекрасною дійсністю, можна в ньому бути щасливим, але воно вимагає також доброї підготовки. Ми можемо дуже добре виконувати любу професію юриста, журналіста, психолога, покликання буття священником, якщо ми до того є неймовірно добре приготовані. І тоді праця, яку виконуємо, є приємна і проста, є приємністю для нас. Так само подружжя може бути неймовірно чимось приємним і прекрасним, якщо ми до нього підходимо серйозно і ми є дуже добре приготовані. Тобто я є далека від спонтанних рішень, я тебе люблю тільки тому, що ти є дуже гарна дівчина, або ти є чудовий хлопець і ти мені говориш неймовірно хороші компліменти. Чому? Бо статистика є сумна. 50% людей, які бере шлюб церковних в Дрогобичі, протягом року розлучаються. При тому люди беруть шлюби церковні, не тільки державні розписки. І виявляється, що саме присягання на Святе Письмо не є гарантом, що ми будемо разом, якщо ми не є приготовані до творення дуже хороших і якісних відносин. Дорогі мої, в наступній нашій зустрічі також буду пробувати далі говорити про вибір нареченого, нареченої і ділитися з вами наступним своїм досвідом і знанням. І надіюся, що те, що вам розкажу, буде для вас цікаве і корисне. Слава Ісусу Христу!